Прикрашаємо храми свої, це місце молитви. Ми ставимо святі хрести на якихось знаменитих місцях, де щось було звершено таке незвичайне або трагічне. Ми тримаємо святий хрест в своєму домі, як серед ікон, як, як одним із, один із предметів, перед яким ми молимося і кланяємося Богові. Хрест ми носимо на грудях. Кожен християнин повинен мати на грудях хрестик. Не, не важно, з якого металу, золотий, серебряний, мідний, там, латунний, або дерев'яний, або ще там в'язаний з ниток. Неважно, хрест є хрест, він має однакову силу, независимо від того, з чого, з чого він зроблений. І та людина, яка носить на собі хрестик, вона має на собі таку духовну охорону. Хрестом ми себе осіняємо, осіняємо їжу, коли ми вживаємо. Деякі благочестиві християни, які приходять на роботу, де, де він працює, тихонько перехрестить те місце і приступає до роботи. Так що хрест це є та, то, той, ну, жезл сили, яку подарував людям Господь через свої страждання. Ми повинні про це пам'ятати.